Вітаємо з Днем української хустки! День української хустки почали відзначати не так давно з ініціативи групи громадських діячів, акторів та успішних жінок України. Вінницькі активістки розпочали святкування дня, присвяченого українській хустці, 7 грудня 2019 року. Започатковане свято було для того, аби об'єднати жінок різного фаху, віку та національності для збереження української ідентичності та національних традицій. Адже з давніх давен в українських сім'ях оберегом, символом любові й злагоди слугувала саме хустка. Дівчата та жінки раніше носили хустку впродовж усього року. При цьому вона була обов'язковим головним убором заміжньої жінки. Хустка була ознакою соціального стану жінки. Молодиці носили білі або яскраві хустки, старші жінки – темні, вдови – чорні. Вона також свідчила і про рівень достатку родини, адже заможні жінки покривали голову хустками із дорогих тканин, бідні – із дешевих. По хустці можна було дізнатися про жінку все – соціальний статус, заміжня вона чи ні. Молодій дружині на весілля пов'язували хустку на щасливу подружню долю. Новонароджену дитинку в першу чергу загортали у хустку від зурочення. А коли починали будувати новий дім в Україні, будівельникам пов'язували хустку як оберіг. На Слобожанщині білі полотняні хустки вишивали гладдю, червоною та синьою заполоччю. Хустка прийшла на зміну більш давнім жіночим головним уборам – обрусу та намітці. В Україні широкого вжитку вони набули у XVII сторіччі, у більшості домотканні. Найчастіше хустки вишивали шовком. Основні кольори ниток – червоний, синій, зелений, жовтий та рожевий. Згодом з'явилися крамні, шовкові, вовняні хустки, які пізніше витіснили фабричні зразки. Такий головний убір коштував дорого і вважався великою цінністю для жінок. Часто матері передавали хустки своїм донькам та онучкам. Носили їх не тільки заміжні жінки, а й молоді дівчата. Різниця полягала тільки в способі носіння. Жінка у шлюбі пов'язувала хустку поверх очіпка, складаючи по діагоналі, зав'язували кінцями спереду або на потилиці.
Незаміжні носили без очіпка й переважно у холодну пору року або у спеку. Використовували вінкоподібну в'язку. Хустку складали по діагоналі, обкручували навколо голови поверх кіс так, щоб маківка залишалась відкритою. На півночі хустки зав'язували під підборіддям, а кінці на маківці. На Київщині кінці хустки обгортали навколо шиї та зав'язували на потилиці. На середньому Придніпров'ї хустку драпірували в особливий спосіб навколо голови з відкритим денцем очіпка. На Слобожанщині білі полотняні хустки вишивали гладдю, червоною та синьою заполоччю. Колір та орнамент хустки обирали відповідно до нагоди та пори року. На свята вбирали яскраві головні убори, у будні стримані й однотонні. Молоді дівчата полюбляли білі хустки або орнаментами та цікавим поєднанням кольорів. Дорослі – більш прості моделі, зазвичай у темній кольоровій гамі. Вдови носили лише чорні хустки. Хустки використовували у різноманітних обрядах. Під час сватання дівчина дарувала по хустці старостам і пов'язувала хлопцеві, якщо давала згоду на шлюб. Така традиція перед весіллям досі побутує в Україні. Перед розлукою дівчина дарувала хустину коханому на знак любові та вірності. На Західній Україні хустки ткали з тонкої вовни на лляній або конопляній основі. Заможні жінки зазвичай купували дорогі шовкові та вовняні хустки. У сучасному вбранні українок хустка й досі залишається популярним аксесуаром. За її мотивами наносять принти на жакети, браслети, сорочки й навіть корсети. Як головний убір хустку використовують переважно взимку або під час свят. Ще століття тому святкова хустка коштувала не менше, ніж половина місячного прибутку господаря. Цього дня з нагоди свята українки в різних країнах світу беруть участь у флешмобі «Зроби фото з хусткою». Суть його полягає в тому, щоб одягнути хустку, сфотографуватися в ній, після чого викласти світлину в соціальних мережах із тематичними хештегами. Слава Україні!
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні твоїй до лиця.
Вірш "Українська хустка" Надії Красоткіної. А хустки нам завжди були в пошані. У літню спеку, люті холоди їх гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома, та й завжди. У літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була. І хустка людям щедро дарувала свій захист від сонця і тепла, бо голову від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло, бо від хурделиць ревно захищала, щоб затишно у холоди було. Тож за турботу їх усі любили і прикрашали, як могли, усі. Хустки яскраві діточки носили, вже темніші, вдови, бабусі, та всі любили хустинки з квітками, щоб маки й ружами цвіла. Тому хустки були завжди з жінками, як навіть в путь останній їх вела. Краса в хустині нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила, бо в українок і душа лірична, в ній багато сонця і тепла.
Як у поле вийду, пов'яжу хустину. Вірш Людмили Теплової. Як у поле вийду, пов'яжу хустину, на берізку я. Так душа радіє, наче на горбочку знов стоїть усміхнена матінко моя. Ти, хустино мила, будь, як луг зелена, на твоїм хай полі квіти розцвітуть. На тобі, хустино, все життя минуле, чорне і червоне, поруч досі йдуть. Мамина хустинка, оберіг для доньки, хай недобра доля доню оминає. Матіна хустинка, як стежинка в полі, ось приграє сонце і хмарин немає.
Ніколи не мине мода на хустки. Бабусі дістають із скрині барвисті, ніби кольорові пелюстки, як символ оберіг святині. Вони легенькі, мов весняний вітерець, лягають на жіночі плечі. І, як сказав слова один мудрець, це пам'ять не роки, до речі, і не деталь, а радість благоговіння. Убір для голові, як диво, а в Україні жінкам благословіння, щоб жили радісно, щасливо.
Відчиняю скриню, ну а там хустки, згорнені учетверо мамині роки. І бабусі свято в кожній із хусток. Майорить віночок з листя й квіток. Відчиняю скриню, пахне нафталін. Дивиться минуле з усіх сторін. У куточку юбка, поруч сорочки, в рукавах васильки, сині квіточки. Хусточка на будень сіра й легка, на свята біленька, тонка й м'яка. Хусточка тернова, скільки в тебе мрій, стрижечка осіння, смутку й надій. Бачу, як світанки листям замило, бачу, як матуся запина чоло, як зоря ранкова в хусточці блищить, як вода прозора по каймі біжить. І хустинка в поле біла на жнива, пам'ять, як промінчик вранці ожива. Хусточку до серця ніжно пригорну і свої печалі вчетверо згорну.
А хустка не завжди була в пошані. У літню спеку й люті холоди їх гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була. І хустка людям щедро дарувала свій затишок від сонця і тепла. Бо голови від спеки закривала, узимку гріла й несла тепло, від хурделиць ревно захищала, щоб затишно у холоди було. Тож за турботу їх усі любили і прикрашали, як могли, усі. Хустки яскраві діточки носили, вже темніші вдови, бабусі. Та всі любили хустки з квітками, щоб маками і ружами цвіли. Тому хустки завжди були з жінками, як навіть в останній путь їх вели. Краса й хустині нашій спокій вічна, як і душа, що з піснею жила, бо в українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла.